Доброго дня, діти! Є одна українська народна казка Михайла Коцюбинського про двох цапків, які зустрілися на містечку і не хотіли пропускати один одного. А чому ж саме? Може, тому що були дуже вперті? А може, тому що місточок був занадто вузьким? Все одно скінчилося тим, що попадали обидва у річку. Хто цю казку ще не знає, раджу з нею обов'язково познайомитися. Але сьогодні наша розмова буде не про них, а про таке поняття, як широкий, вузький. Що вони позначають? Як їх відрізнити? Для цього давайте розглянемо дві смужки. Ось вони за кольором однакові? Ні. Одна червона, друга синя. Вони по довжині однакові? Так. А чим же вони ще відрізняються? Для цього ми покладемо їх одну на одну. Ось так. Яка смужка виглядає ширшою? Синя. А яка смужка виглядає вужчою? Червона. Тобто за шириною вони різні. І так, повторимо. Яка смужка синя? Широка. Яка смужка червона? Вузька. А якщо ми додамо ще одну смужку? Якого вона кольору? Зеленого. А тепер покладемо разом зелену і синю. Тепер яка смужка серед них буде ширшою? Зелена. А вузькою? Синя. Правильно. Тепер давайте розглянемо малюнок. Кого ми бачимо? Кошеня та собачку. Розглянемо їхні доріжки. Вони однакові чи різні? Різні. Одна широка, а друга вузька. А по якій доріжці іде кошеня? По вузькій.
По якій доріжці іде собачка? По широкій. Правильно. Тепер перед вами два кораблика. Вони однакові за кольором? Різні. Один синій, другий червоний. А річки в них однакові? Ні, теж різні. Синій кораблик пливе якою річкою? Вузькою. А червоний? Широкою. Молодці! Тепер спробуйте, діти, самі за наступними картинками визначити, де широкий, де вузький, і назвати. І так, перша картинка. Що це? Пасок та рушник. Рушник який? Пасок який? Далі. Що це? Ліжко та лавочка. Ліжко яке? Широке. Лавочка яка? Вузька. Я вам трішки допомогла. І остання. Що це? Олівці. Жовтий та червоний. Червоний олівець який? А жовтий? Молодці! Я впевнена, ви правильно все визначили і назвали. Так чим же нам допомогла казочка про двох цапків? Вона допомогла познайомитися з такими поняттями, як широкий та вузький. А вам, дітки, дякую за увагу і до нових зустрічей!